Як нас бережуть мамині молитви, так ми бережемо свої традиції, бережемо брата на полі битви і кожен клаптик землі на позиціях. Бережемо спогади, вірність, любов. Попри страх, небезпеку, усі тривоги, ми бережемо у наших оселях тепло, щоб кожен міг дочекатися перемоги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Добрий вечір. Час новин в єдиному марафоні. Російська армія сьогодні вдень накрила градами будинки мирних жителів у Дворічній на Харківщині. Загинули дві жінки, ще одна поранена, її госпіталізували. Про це повідомив голова облвійськадміністрації Олег Синєгубов. Напередодні ворожа армія також била по житлових будинках Дворічної, поранено чоловіка. Є поранений і в Куп'янську, його госпіталізовано у стані середньої тяжкості. Ситуація у Соледарі залишається напруженою, але контрольованою. Про це заявляють як у Міністерстві оборони України, так і військові, які нині боронять місто. За місто точаться запеклі бої. Росія кинула туди свої найкращі підрозділи. Від приватних найманців "Вагнера" потерпає місцеве населення, яке досі залишається в місті. Чимало є поранених і серед українських захисників. Втім, попри складну ситуацію, інформація, яку поширюють росіяни, мовляв, вони взяли Соледар, є фейком. Не вірити російській пропаганді закликає військовослужбовець з позивним «Мадяр», який перебуває на тих позиціях. Він записав відеозвернення до українців.
Ми над центром Соледара. Дивіться уважно. Бачите? Церкву. Та хвиля деморалізації, котра зараз розповсюджується, вона нічого доброго ні нам не допоможе, ні в ваших головах нічого не прояснить. Є офіційні джерела подачі інформації, це Генеральний штаб. Ми робимо свою роботу і робимо її якісно, і будемо робити її до кінця.
В американському держдепартаменті вважають, що російська влада вже тривалий час не має чим похвалитися, адже не отримала справжніх здобутків в війні проти України. Тому, каже представник Держдепу Нед Прайс, чіпляються за Соледар і розповідають про начебто здобуття контролю над містом. У Вашингтоні визнали, інтенсивні бої тривають, та контроль над певними територіями може змінюватися у процесі бойових дій. Та невеликий успіх російських загарбників не зможе змінити хід війни. 453 дитини загинули за час повномасштабного вторгнення росіян. Ще 880 дітей зазнали поранень. Такі дані наводять в Офісі Генерального прокурора України. Найбільше постраждалих дітей на Донеччині – 429. Слідом за нею йдуть Харківщина та Київщина. Та остаточна цифра щодо постраждалих українських дітей може бути більшою, адже активні бойові дії заважають прокурорам вчасно опізнавати тіла.
Засідання під назвою «Верховенство права між народами» провела напередодні Рада безпеки ООН. Йшлося про деякі спірні ситуації на планеті та спричинені ними глобальні наслідки. Однак при цьому найбільшу увагу учасники зібрання приділили російській загарбницькій війні проти України.
Підтримати резолюцію про створення спеціального трибуналу, щоб притягти Росію до відповідальності за злочин агресії, закликала Україна в Раді безпеки ООН. Про це на засіданні заявила перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова. Вона нагадала присутнім про формулу миру з 10 пунктів, яку запропонував президент Володимир Зеленський, і наголосила, одна з її ключових тез – відновлення справедливості. Єдиний спосіб цього досягти, зазначила Джапарова, притягти до відповідальності російських воєнних злочинців, як це свого часу зробили з гітлерівськими нацистами.
It is not the worst that we law of force that Russia has been barbarically practicing today over Ukraine gives a very clear signal to everyone in this room.
Право сили, яке Росія варварськи практикує щодо України, дає чіткий сигнал усім присутнім у цій залі.
No one is secure anymore.
Ніхто більше не перебуває у безпеці.
If a country that abuses the rights and privileges of a permanent member of the Security Council attacks another UN member state, it means only one thing.
Якщо країна зловживає правами та привілеями постійного члена Ради безпеки і нападає на іншу державу-члена ООН, це означає лише одне – безпека зруйнована, міжнародний мир поставлений під сумнів, верховенство права брутально порушується.
Security is ruined, international peace is questioned, and the rule of law is brutally abused.
Постійна представниця Сполучених Штатів Лінда Томас Грінфілд нагадала присутнім про те, що Об'єднані Нації засудили незаконні псевдореферендуми, які Кремль провів на окупованих українських територіях перед тим, як оголосити їх своїми.
Russia is in violation of the UN Charter, and members of its forces have committed war crimes in Ukraine.
Росія порушує статут ООН. Її збройні сили коять військові злочини в Україні. Ми маємо притягти її до відповідальності, так само як і всіх інших, хто не поважає суверенітет, територіальну цілісність, права людини та основні свободи.
And the UN General Assembly resoundingly passed a resolution that clearly and unequivocally condemned.
Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш також говорив про незаконне загарбання росіянами українських територій під час нинішнього повномасштабного вторгнення, а також нагадав про незаконну анексію Росією Криму 2014 року. Будь-яка анексія із застосуванням сили – це порушення статуту ООН і міжнародного права, нагадав Гутерріш. І зазначив, що російське вторгнення має негативні глобальні наслідки.
The Russian invasion of Ukraine has created a humanitarian and human rights catastrophe, traumatized a generation of children, and accelerated the global food and energy crisis.
Російське вторгнення в Україну спричинило гуманітарну катастрофу та катастрофу з правами людини, травмувало цілі покоління дітей і прискорило продовольчу та енергетичну кризу на планеті.
Any annexation of a state's territory by another state.
Російський представник Василь Небензя цього разу торочив ті самі наративи Кремля, які повторює на кожному засіданні. Мовляв, інтерпретація подій в Україні більшістю присутніх у залі Ради безпеки ООН повністю узгоджується із західною концепцією порядку, заснованого на правилах, які встановлює сам Захід. При цьому Небензя намагався нав'язати думку, ніби така концепція не відповідає істині чи нормам міжнародного права, включно зі статутом ООН. Присутні реагували скептично, теж уже традиційно. Тим часом вже сьогодні ситуацію в Україні знову обговорюватимуть у Раді безпеки ООН. Цього разу на засіданні в рамках програми під назвою «Підтримка миру та безпеки в Україні». Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
Мобілізовані росіяни благають своїх дружин та матерів врятувати їх від війни в Україні. Окупанти з Новосибірської області скаржаться, що перебувають на фронті у повній ізоляції. Єдиний спосіб з кимось зв'язатися – це записати відео і передати його до Луганська. Мовляв, вважають свою присутність в Україні безглуздою, бо від них немає ніякої користі. І стверджують, що російські солдати сидять в окопах місяцями і чекають на приліт. Лише за перший день їх перебування на фронті загинуло 4 людини.
Нас отправляют на переднюю линию, прям на переднюю. Выезжает оттуда двумя методами. Либо груз 200, либо 300. Мы здесь ничего сделать не можем. Вот просим вас как-то. Я не знаю, куда хотите, пишите.
Евакуація загиблих воїнів із зони бойових дій – одне з численних завдань наших захисників. Зазвичай їм самостійно доводиться забирати тіла полеглих воїнів, але в деяких ситуаціях це зробити неможливо. У такому разі евакуація відбувається завдяки гуманітарному проєкту Збройних сил України «На щиті». Йдеться не лише про загиблих українських військових. У рамках гуманітарного права нашим фахівцям доводиться збирати останки і російських загарбників, аби потім їх можна було обміняти. Більше в сюжеті наших колег із військового телебачення.
Наші військові докладають неймовірних зусиль для того, щоб кожен клаптик української землі був звільнений. Але, на жаль, війна не обходиться без втрат та безвісті зниклих.
Евакуація загиблих захисників із зони бойових дій триває в межах гуманітарного проєкту Збройних сил України «На щиті» під керівництвом Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генштабу ЗСУ.
Ми займаємося пошуком зниклих безвісти українських військовослужбовців. Створені спеціальні групи, які працюють і на сході, і на півдні. Ми працювали і в Сумській області також.
У цій війні, де ворог давно втратив людську подобу, українська сторона зберігає гуманне ставлення до всіх загиблих. Саме тому групи також здійснюють пошук тіл окупантів з метою подальшого обміну на захисників України.
Ну, з приводу військовослужбовців Російської Федерації ми користуємося гуманітарним правом. Ми збираємо останки навіть, ну, як військовослужбовців країни-агресора.
Роботу пошукових груп значно полегшує співпраця з рятувальним кінологічним загоном. Кінологи беруть участь у проєкті ще з 17-го року та вже підготували 9 собак, які можуть ідентифікувати фрагменти тіла глибоко під землею та працюють навіть за температури мінус 15.
Ця собака універсальна, вона працює як по пошуку живих людей в умовах природного середовища та техногенного завалу, так і по пошуку мертвих тіл та рештків, різних рештків, і закопаних, і згорілих.
Поліна Коваленко, військове телебачення, спеціально для марафону «Єдині новини».
Близько 10 тисяч об'єктів вдалося відновити в Україні з початку війни. Про це фактам розповіла заступниця міністра громад та територій Наталія Козловська. Для країни, яка воює, це вже багато, каже чиновниця. З іншого боку, обсяги руйнувань колосальні. Восени масштаби збитків оцінили фахівці Київської школи економіки. Тоді суми втрат становили понад 127 мільярдів доларів. Але оскільки війна триває, то збитки ростуть. Відновлюють Україну, зокрема, за кошти міжнародних партнерів, приватних спонсорів, з місцевих та державного бюджету.
Загалом за рахунок коштів державного бюджету було виділено майже 6,5 мільярдів гривень на відновлення об'єктів. Здійснюється це двома шляхами. Перший шлях – це придбання будівельних матеріалів для того, щоб люди могли самостійно відновити. Другий шлях – це проведення робіт з поточного ремонту для відновлення об'єктів.
Подаруй світло дітям. Приватбанк та організація Save Ukraine оголосили великий збір коштів на подарунки та свято для дітей, які втратили рідних внаслідок війни Росії проти України. Мета проєкту – зібрати 35 мільйонів гривень. За ці кошти дітям закуплять планшети, які наповнять навчальними програмами. Також рюкзаки безпеки, в них зберуть найнеобхідніше – повербанк, плед, іграшку та інші речі, які потішать маленьких українців. І водночас допоможуть пережити складні часи блекаутів. Допомогти діткам, які втратили рідних внаслідок бойових дій, може кожен українець. Зробити донат можна на сайті Благо Приватбанк.UA, а також в терміналах самообслуговування, банкоматах та через каси відділень.
Зроби донат у Приват24 або на сайті Приватбанку на подарунки дітям, що втратили батьків через війну. У Приват24 обери добро та програму «Подаруй світло дітям».
В енергосистемі країни зберігається значний дефіцит потужності, а тому планові відключення триватимуть. Про це повідомляє Укренерго. Фахівці прогнозують, що вихідними дефіцит електроенергії дещо спаде. Що стосується столиці, то у компанії енергопостачальнику ясно розповіли. Поліпшення ситуації зі світлом можливе, але воно точно не буде різким. Для повного відновлення енергосистеми потрібно багато часу та ресурсів. Щонайменше слід відновити генерацію, а вона зараз в ремонті. Йдеться про ТЕЦ та один з блоків Рівненської АЕС. Маланка на сучасний лад. У Миколаєві на Львівщині аматорський колектив вже майже 20 років влаштовує маланкування. Щоразу учасники самі складають новий сценарій та підбирають актуальних персонажів. Цьогоріч серед них є волонтер, електрик та працівник зв'язку. Ходити з маланкою починають традиційно на щедрий вечір, напередодні свята Василя і наступні кілька днів. Охочих прийняти миколаївську маланку в себе стільки, що їх навіть записують у чергу.
Це є традиційний персонаж, наша коза, Україна, господиня, наша красива маланочка, наш волонтер, господар, електрик, мережа «Київстар» і, звичайно, чорт.
19-й рік поспіль аматорський колектив з Миколаєва на Львівщині організовує маланку – традиційний обряд з перевдяганням у тварин і різноманітних персонажів. Щороку підбирають нові актуальні образи. І цей рік не став винятком. Хоча, зізнаються, через війну сумнівалися, чи варто зараз маланкувати.
І ключові теми, які ми вважаємо за потрібне, ми мусимо їх зачепити. Вона зараз більш серйозніша, більш патріотична, але тим не менше вона мусить бути.
Сценарій придумали спільно за кілька днів. Кожен персонаж і саме дійство сьогодні пов'язане з війною.
Вже би того Путіна чорти забрали. Вже давно готові забрати, треба лише йти з бункера витягати.
В образі Маланки цьогоріч дівчина, яка чекає свого нареченого військового, а коза – переселенка, яка втекла від війни.
Доброго вечора! Ми з України, ми з ICTV. Кому потрібна допомога?
Козі потрібна мені. Бо я так швидко тікала зі сходу, а скільки там ще залишилося народу. Жінка, яка втікає зі сходу, і вона в такому розпачі, всьому вона нічого з собою не взяла, ясно, що це і вона приходить до нас на Західну Україну, і тут їй допомагають наші волонтери, наші люди.
Відімкнення світла контролює електрик.
Щоби світло все горіло і нічого не боліло, щоб ви всі були багаті, генератор в кожній хаті.
Маланкує колектив у Миколаєві, в Стрию і у Львові. Охочі прийняти маланку стають у чергу.
У нас бували по 20 виступів щодня, у нас виступ триває 20 хвилин, і ми починали з 7 ранку і закінчували в другій ночі. Ми були втомлені, але щасливі.
Не усіх учасників рідні охоче відпускають маланкувати, але без цього різдвяних свят жоден з них не уявляє.
Друга половинка, моє друге серце каже: не йди, не йди. Я завжди кажу, що театр – це як мистецтво, для мене залишається другим коханням назавжди.
Сценарії маланки у колективі вважають пророчими. Ще 14-го усе, що тоді написали для маланкування, згодом сталося на Майдані.
В нас був беркутівець, який бив козу, і були слова: от бачиш, могла би в Маріїнському парку травичку жувати, а будеш на Майдані побита лежати. Розумієте? І тому ми зараз, коли в нас оптимістична маланка і закінчується перемогою, значить ми віримо, що, звичайно, в нас буде перемога.
Сьогодні усі українці є головними дієвими особами, які наближають перемогу, і ми хочемо переможного 2023 року. Слава ЗСУ, слава Україні, все буде Україна, все буде ICTV.
Частину зароблених з маланкування грошей передадуть на потреби бригади, у якій воює чоловік учасниці колективу. Оксана Ротко, Тарас Оленець, Факти ICTV. Єдині новини.
За цю мить це всі новини.